Із самого ранку 3 червня ворог атакував 11 керованими авіаційними бомбами цивільну інфраструктуру селища Хотінь, завдавши значних руйнацій. Голова Хотінської громади Микола Торяник розповів про масштаби завданої окупантами шкоди та організацію проведення евакуаційних заходів.
Оперативна обстановка в нашій громаді стала ще складнішою. Основне питання, яким ми сьогодні займаємося, це евакуація людей і з населених пунктів Хотінь і Писарівка, тому що з тих пунктів, з інших населених пунктів ми фактично людей вже евакували, там осталося по два, по три чоловіки, є певні проблеми. От, тому це зараз вже не так воно головне, як головне ще сьогодні Хотінь, тому що багато населення ще залишалося. Дуже багато було евакуйовано людей вчора, позавчора, оці 4 дні, саме в ті моменти, коли почалися найбільш активніші обстріли. Вчора 3 каби прилетіло в саму Хотінь, от, а по території громади більше 20. Руйнування колосальні, тому що попали каби всі якраз в самий центр, зруйнована церква, зруйнована бібліотека, лікарня. Тобто ті установи, які сталися ще більш-менш були. Вони то попадали під обстріли, але ми відремонтували їх, але цей раз вже знищили реально, дуже проблемно. На сьогоднішній день, сьогодні в 7 ранку 4 каби, потім через 20-30 хвилин іще 3 і ще 4. На сьогоднішній день 11 кабів лягло в Хотінь зранку. Руйнування теж страшні, фактично вся гора, це Хотінь, ви ж знаєте, да, вона така полога внизу, а наверху там багатоповерхівки, наші сільхозпідприємства були, тепер кажемо, тому що фактично сьогодні рознесли повністю всю гору. Вулиця Кооперативна, вулиця Польова, ну і там один перелетів до вулиці Сумської. Попередньо жертв постраждалих немає. От, ну, з кожним днем, з кожним часом ситуація становиться складніше, складніше і складніше.
Які взагалі настрої у вас, що плануєте робити, яким чином дієте, що зараз в пріоритеті?
В пріоритеті люди. От. Я дуже вдячний. Вчора приїжджав, зв'язку немає, немає світла, немає газу. Зараз питання там по газу теж будемо закривати, тому що дуже багато побито і відремонтувати не буде можливості служби газової. Вчора був з нами на евакуації Михайло Іванович Мельник, приїжджав, привіз Starlink, поставив, в принципі, зв'язочок був, ми могли комунікувати.
От, але ситуацію, якби ми вже ж знали, тому що у нас багато населених пунктів попередньо, ми вже з тим стикалися, що будуть проблеми. Тому Хотінь ми вже почали вивозити раніше. Як з Кіндратівкою, там, да і з Олексіївкою були проблеми, тому що хай да хай да хай, а потім раз і вже проблема доїхати, дрони висять, висять, ніхто не може заїхати, не може виїхати. А якщо ще вбило людей або поранило, все, люди перестають, страх, перестають їхати. Вивезіть, вивезіть, вивезіть. Хотінь фактично ми вивезли. І Писарівку також. Осталося сьогодні, там Захарових вивозимо, ну і так ще поодиночно десь там такі люди, які думали, що все-таки все буде нормально, все минеться, да, все минеться, все нормальненько буде.
Мене.
Багато людей виїжджає самі, добре працює, безперечно, і благодійні фонди, Шлях України постійно, Білі Янголи, Червоний Хрест, да, Червоний Хрест теж героїчно молодці, вони багатенько вивозять, ДСНС допомагає.
Чи є у вас належна комунікація з представниками обласної влади і центральної влади?
Ну, дивіться, центральні влади, ну це дуже ви високо сказали, центральні влади. Я думаю, центральні влади, у нас буде комунікація, коли останеться півроку до виборів. Тоді комунікуватимуть вони, сидітимуть в Хотіні, в Кондратовці побіжуть, під пулі, бронежилети одінуть, будуть. Оце центральна влада буде тут аж рвати. Причому з різних партій. Голова військової адміністрації постійно нас збирає, в принципі, ситуація, комунікація є, скажу. Найбільше комунікуємо з головою військової районної адміністрації, паном Мельником. Регулярно, і вчора він був, приїжджає, і всі дні. З владою комунікація в даний час є, з нашою, сумською.
Навіть у таких надскладних умовах війни голова Хотінської громади Микола Торяник не втрачає оптимізму та віри. Говорить, головне завдання сьогодні – це вижити, а наші зруйновані міста і села ми обов'язково відбудуємо.
Ну нічого, ми виживемо, все нормально буде. І цю неприятність ми переживемо, все нормальненько буде. Прожили 22-й, переживемо 25-й, от, все нормальненько буде. Вернемося в Кондратовку, в Костянтиновку, повернемо всю землю нашу і відбудуємо все нове. І краще. Тому що, знаєте, як воно було? Стареньке, ну це така вже хай буде немножко для шутки. Стареньке було, жалко було розвалювати. Тепер ці гади розвалили, тепер будемо будувати нове вже, сучасне все.
Сумщина – край сильних та сильних духом людей, і ніяка друга армія світу не зможе у нас відібрати гідність, єдність та непохитну віру у ЗСУ та перемогу України.